Всім привіт! І пропоную вам погуляти по Тікі Максу, звернути увагу на те, що <laughs> моїх улюблених, які я вам показую постійно, ну, показувала раніше, у мене навіть зараз колекція гелів для душу більше стало, більше асортимент. Це означає тільки одне, що це популярно. Я так це, можливо, у вас будуть інші ідеї. І на те, що там будуть вії штучні. Вони не нарощують, а в них штучні вії. Тема відповідна, це не просто я вам показую кадри, бо нема що показати. Тема відповідна, бо я вам хочу показати, розказати, як я бачу жінок і дівчат в Доніголі. Я бувала у Керрі, Корці, Дубліні, Голвеї, по декілька разів, Мео, але я не звертала увагу. Якщо у вас інші спостереження, давайте обговоримо це. Нікого не хочу я засуджувати, просто мені здається, що це відрізняється. Може, я і в Україні не бачила, чи в мене вже такий проміжок, що і в Україні це популярно. Так, перше. Дівчата ходять на роботу і взагалі по вулиці, в супермаркет навіть в піжамі може бути таке, але не всі, це не масово. Ну, просто в звичайних там джинсах, якихось штанах домашніх і без всякого макіяжу. Ну, на роботу джинси чи одяг відповідний до роботи. Щоб сукні, бачила свою начальницю я так, що вона старша жінка, що вона, ну, в житті в повсякденному зустрічалась з нею, і вона в штанах. Я в сукні її не бачила. Я навіть, ну, для мене це незвично. Ірландки в сукнях, якщо це не якісь там весілля, якесь свято, тоді вони вдягають сукні. І в них нема там такого, що сезонні сукні, теплі, це такі вечірні сукні. Чи довгі, чи міні, ну, не завжди сукні, це може бути щось таке, камбідреси якісь, якщо я вірно визначаю. Прикраси. Прикраси – це не так, що золото і срібло, як у нас. Це може бути щось велике і яскраве, І коли я кажу, це гарне, бо щось на східний такий манер, то мені кажуть, це я в Пенісі купила. Пеніс – це такий, ну, такий супермаркет дуже економний. Ну, там все по 3 євро, по євро, ну таке. Ну, не все, але багато речей. Тобто я собі важко це уявляю. І це ж не дівчата-підлітки мені кажуть. Ви ж розумієте, що переважно я спілкуюся з жінками, які, ну, мого віку десь. Тому, тобто нема такого носіння прикрас, так само і на святах. Це мені казала Славєнка, вона мені казала, ти бачила, в них там з Зари щось за 6 євро, і вони таке вдягають і носять на свята. А я кажу, ну, я не бачила, не знаю, що в Зарі, не дивилась за цим. Тобто це якась біжутерія. Вії не нарощені. Я навіть не згадаю, чи бачила я когось з нарощеними віями. Польку одну бачила. <laughs> Так, бачила. Ну, вона не ірландка. А ірландки, вони просто до свята купляють собі, от я вам покажу зараз, чи вже показала, не звернула увагу. Купляють собі отакі от вії штучні, і вони в них, правда, буває, що вона йде, відпадає. І так само з нігтями вони не нарощують масово, а просто собі клеять нігті. Он в тільки Максі купили, приклеїли, теж відпадає цей. Там іде дівчина, в неї відпадає все це. Ну, для мене це теж дивно. І, можливо, вам здасться, що це з засудженням якимось. Ні. Це просто інша культура. Я нещодавно дивилася шоти про нашу культуру, як їм це незвично, ну, американцям. Ну, правда, що там 2005, а ну, 2005, я думаю, що вже такого не було. А в 90-ті так, що він приїжджає, а його зустрічає перекладач в спортивному костюмі. От уявіть собі. І в нього ланцюжки такі великі, золоті, і зуби золоті. Ну, і так, таке було. І для них це теж незвично, що ми золото вдягаємо. Для моєї начальниці були в мене такі кільця золоті. Я ношу їх. <laughs> Ви, думаю, бачили на відео. Ну, моя начальниця просто подумала, що я теж в Пенісі купила і попросила мене зняти відразу це і покласти на стіл. А я кажу, як на стіл? Боже, золото! 14 карат, стільки грам, та воно ж важке.
І не зняла. До речі, у мене румунська подружка, вона, коли я їй це розповіла, вона сказала, що вона б звільнилася відразу. <laughs> Якби їй таке сказали, її золото зняти. Ви ж знаєте, що Румунія – це роми. Так, роми. Вони не до Риму належать, а до того, що вони роми. Ромської культури. І от чим більше я з ними стикаюсь, тим я думаю, що десь це є. Ну, це таке. Не буває такого, що вони соромляться, що там зайва вага, буде дуже-дуже коротка така, що ну, тільки що дупу прикриває, при тому, що людина, ну, кілограм так 90 важить і зріст невеликий. Ну, в них інше уявлення про красу і про все це. А старші жінки, так, вони класично вдягнені. Там в них намисто, в них кофтиночки якісь, і в супермаркет в піжамі я не бачила, щоб вони ходили. Дякую вам за увагу. Давайте обговоримо, попліткуємо трошечки і на все вам добре.